Цю літературу юнацька бібліотека отримала наприкінці минулого року. 101 книгу українських і зарубіжних авторів надав Центр дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука за проєктом «Книжкова навала».
Це було і дитячі книжки, і дорослі, це була і психологія, і багато книг на воєнну тематику, навіть є дитячі книги. Ми безмежно вдячні всім за подаровані книги, впевнені, вони обов'язково знайдуть свого читача і стануть важливою частинкою нашого фонду.
Окрім юнацької бібліотеки, по 101 книзі також отримали публічна бібліотека, Панютинська, Краснопавлівська, Орільська та Чернігівська книгозбірні, повідомляють в управлінні культури міськради.
Для бібліотекаря, мабуть, це найкращий подарунок книга. Ми дуже радіємо, коли ми знаходимо такі можливості для поповнення нашого фонду. Попитом користуються зараз українські книги. Якщо раніше в нас не так багато читали українські, то зараз навіть запитують саме українською мовою книги.
Загалом торік за державними програмами та від благодійників до бібліотек Лозівської громади надійшли понад 7 тисяч книг, зазначають в управлінні культури.